Так, добрий день, шановні члени постійної комісії Заліщицької міської ради з питань фінансів, бюджету і соціально-економічного розвитку. З п'яти членів присутні чотири. Засідання комісії не пропущене. Вам всім було роздано порядок денний. Ви ознайомилися, читали, може, у кого є зауваження, поправки. Чого?
Немає.
Немає. Значить, приступимо до першого питання. Хто, хто за, за порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Так, перше питання про виконання бюджету Заліщицької міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять четвертого року. Доповідає Олена Михайлівна. Прошу, будь ласка.
Шановні члени комісії, за дев'ять місяців двадцять четвертого року до загального та спеціальних фондів міського бюджету, враховуючи міжбюджетні трансферти, надійшло сто вісімдесят п'ять і п'ять мільйонів гривень, у тому числі до загального фонду сто сімдесят вісім і три мільйона гривень. Виконання склало сто і сім відсотків плану звітного періоду. До спеціального фонду надійшло сім і три мільйона гривень. Офіційних трансфертів надійшло вісімдесят три і чотири мільйона гривень. Це дотації, субвенції різного роду. Обсяг власних надходжень за звітний період склав дев'яносто вісім і сім мільйона, при плані дев'яносто сім і п'ять мільйона гривень, що склало виконання плану звітного періоду сто один і два відсотка. Понад план надійшло один і два мільйони гривень та на шість і два мільйони гривень менше надходжень відповідного періоду минулого року. Найбільшу питому вагу у власних доходах, як завжди, у нас займає п'ятдесят шість відсотків традиційно податок на доходи фізичних осіб, поступлення по якому за дев'ять місяців становить п'ятдесят п'ять і два мільйони гривень, при плані п'ятдесят п'ять і вісім мільйонів гривень, що виконання плану склало дев'яносто дев'ять відсотків. Але якщо брати в порівнянні з минулим роком, надходження скоротилися на сто, на тринадцять і один мільйона гривень. Зменшилися поступлення в зв'язку з вилученням П Д Ф О до державного бюджету грошового забезпечення військовослужбовців, надходження якого за дев'ять місяців минулого року становило шістнадцять і вісім мільйонів гривень. Це для нашої громади велика сума, але так свідчить законодавство. Щодо структури найбільших платників, то, як завжди, залишаються наші установи бюджетної сфери, це управління освіти громади вісім і один мільйона гривень, Заліщицька центральна міська лікарня шість мільйонів гривень, товариство Е Д М Ф два і три мільйона гривень, товариство «Електропостач», це за зелений тариф два мільйони нам надійшло, приватне підприємство «Фарватер» один і дев'ять мільйона гривень, фаховий коледж один і сім мільйона гривень, Ельгаучо один і сім мільйона гривень, Центр первинної медичної допомоги один з половиною мільйона гривень. Акцизного податку за звітний період надійшло сім мільйона гривень, що склало сто шість і чотири відсотка. До плану та в порівнянні з звітним періодом минулого року надійшло більше на два і два мільйона гривень. Відповідно, за пальне надійшло чотири і шість мільйона гривень. Це в тому числі решта коштів від роздрібної торгівлі, від акцизних товарів, це горілка і вироби. Надійшло таких коштів три і один мільйона гривень. Ну, найбільші платники А Т Б «Маркет» чотириста дванадцять і три тисячі гривень, товариство «Теко-Трейд» і дев'ять тисяч гривень, Теко Заліщицького РАІСТ сто сімдесят три і п'ять тисяч гривень і Тайстра Груп сто тридцять сім і дев'ять тисяч гривень. Місцевих податків зборів надійшло в загальній сумі сім мільйона гривень, сто три і вісім відсотка до плану. Податку на прибуток від підприємств комунальної власності сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. У нас нема таких підприємств великих, тому сума незначна. Рентної плати за використання інших природних ресурсів п'ятсот двадцять сім тисяч гривень, що склало сто один і п'ять відсотків від планових показників. Щодо видаткової частини, шановні депутати, у нас за дев'ять місяців профінансовано сто шістдесят чотири мільйони шістсот вісімдесят чотири і три тисячі гривень. За економічною структурою видатків використано на заробітну плату з нарахуваннями сто двадцять п'ять і вісім мільйона гривень, плату комунальних послуг та енергоносіїв вісім і дев'ять мільйона гривень, на продукти харчування майже два мільйона гривень, на соціальні виплати два і три мільйона гривень. Інші видатки – це придбання матеріалів, оплата інших послуг, відрядні заходи в сумі двадцять п'ять і шість мільйона гривень. Тут і водоканал, і комбінат комунальних підприємств наших, це все відноситься до інших видатків. Якщо коротко, шановні депутати, ось такий звіт коротенько за дев'ять місяців. Тому пропоную схвалити звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя за дев'ять місяців у сумі по доходах сто вісімдесят п'ять мільйонів п'ятсот сорок дві тисячі і відповідно по видатках сто сімдесят один мільйон двісті сорок чотири тисячі.
Хтось може має запитання, Михайло?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Одноголосно. Так, переходимо до другого питання. Про затвердження програми реконструкції очисних споруд міста Заліщики на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає
Е, значить, на розгляд комісії винесено питання затвердження програми реконструкції очисних споруд міста Заліщики, яка передбачає проект реконструкції на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Суть питання полягає в наступному із цієї програми. Нам потрібно здійснити перерахунок проекту, і на цю роботу потрібно виділити кошти. Сума складає сто сімдесят п'ять тисяч сто сімдесят три гривні шістдесят копійок. Тому прошу підтримати дане питання.
Що можна, то не маленьке уточнення. Ця програма ще пов'язана з тим, що цей, е, фінансування цього об'єкту потребує наших коштів власних. Це міжнародний грант. Відповідно, пропонується, що наші гроші там ці кошти в, в євро.
Ну, давайте я тоді докажу.
В євро, так. Відповідно, ми маємо дати ще свої гроші, тому
Е, і, р, я роз'ясню. Значить, реконструкція очисних споруд у цього об'єкту передбачає фінансування в розмірі один мільйон двісті тисяч євро. Значить, співфінансування по цьому проекту з міської ради складає одинадцять відсотків. Орієнтовно. Е, проект розрахований на два роки, дана робота. Е, ну, цього року ми почнемо там, напевно, з документ, документів, з документації, з наступного року самореалізацію. Е, фактично ми вже на фінішній прямій з поляками, вже попідписано у нас і угоди, і партнерські, і це все, тому десь ближчим часом навіть буде фінансування. Ну, по самому проекту, ви знаєте, очисні споруди місту потрібні. Ми попали в таке міжнародне фінансування, тому прошу підтримати дану ініціативу.
Може, хто має ще якісь запитання до пані Адамчук? Немає, то прошу голосувати. Про затвердження програми реконструкції очисних споруд міста Заліщики на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до другого, третього питання. Про затвердження проекту міської цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту на двадцять п'ятий рік двадцять сьомий. Нам треба затвердити. Перше, Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про затвердження програми фінансової підтримки Національного природного парку Дністровський каньйон на двадцять п'ятий рік. Все. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Про внесення змін до програми відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги та розміром економічного обґрунтування витрат на їх виробництво надання для населення міста Заліщики на двадцять третій рік, двадцять п'ятий роки. Так.
Е, значить, на розгляд бюджетної комісії винесена дана програма. Дана програма передбачає компенсацію для комунальних підприємств різницю вартості е, тарифів, комунальних тарифів. Значить, в нашому випадку це конкретно різниця тарифу, яка забита в тариф для населення при розрахунку, і різниця фактична. Тобто, якщо в нас в тарифі для населення забито, наприклад, дев'ять гривень, а фактично наш складає там десять з копійками, це кіловат електроенергії. Ця програма передбачає відшкодування цієї різниці, тому ми просимо підтримати цю програму, тому що якщо не підтримаємо, значить потрібно прорахунок тарифу робити для населення знову ж таки. Комунальні послуги.
Відшкодування хто має. Міська рада вже.
Це нормальна процедура, це все життя так робилося.
Має хто запитання по цьому питанню? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую вам. Так, про внесення змін. Так, про затвердження проекту фінансового плану Заліщицької центральної міської лікарні Заліщицької міської ради на двадцять п'ятий рік. Нам треба затвердити. Будемо по кожному питанню. Внесення змін не йдемо. Давайте це питання шосте. Про внесення змін до програми культурно-масових і туристичних заходів на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Але читали, обговорювали. Хто за, хто проти, утримались одноголосно. Про затвердження проекту фінансового плану Заліщицької центральної міської лікарні Заліщицької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану Заліщицької центральної міської лікарні Заліщицької міської ради за третій квартал двадцять четвертого року. Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Про затвердження звіту про виконання диференційних показників преміювання директора Заліщицької центральної міської лікарні Заліщицької міської ради за третій квартал двадцять четвертого. За, проти, Утрималися одноголосно. Про затвердження звіту про виконання диференційних показників преміювання директора Заліщицької центральної первинної медичної медико-санітарної допомоги Заліщицької міської ради за третій квартал. Прошу. Хто за? Проти? Утримався. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану Заліщицьке міське комунальне підприємство за третій квартал двадцять четвертого року. Прошу. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану Заліщицької туристичної за третій квартал двадцять четвертого року. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану Заліщицького водоканалу за третій квартал двадцять четвертого року. Хто за? Проти? Утримався. Добре. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до бюджету Заліщицької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. У нас був перелік листів, ми обговорювали їх, зачитували, радилися, ділили, додавали, віднімали, все добре. Прошу, доповідає Марія Михайлівна.
Шановні депутати, голова відмітив, по всіх зверненнях ми працювали. Звернень надійшло багато, у вас є перед вами звернення, що є. Крім того, ще надійшли нам деякі субвенції. Звичайно, що в цьому році рік, як вже по звіту ви відчули, що в нас зменшилися надходження, ми не можемо задовольнити всі клопотання, які надходять, але по мірі можливості, щоб успішно завершити рік. Але я надіюся, що ще одна сесія буде по завершенню року і по бюджету однозначно буде. Тому на сьогоднішній ми на сьогоднішню комісію і сесію в тому числі ми виносимо саме такі горячі, будемо казати, листи, які необхідно задовольнити для того, щоб не було допущено зривів по бюджетних установах основному роботи і, відповідно, недопущення заборгованості по зарплаті, по енергоносіях. Як ви вже чули, в нас перевиконання нема значного, тому ми ділимо, перерозподіляємо те, що мали на, по бюджету до цього часу. Відповідно, пропонується на програму відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги та розміром економічно обґрунтованих витрат на їх виробництво надання для населення у місті Заліщики поки що в сумі сто тисяч гривень. На програму відзначення державних та знаменних дат, здійснення представницьких та інших заходів Заліщицької міської ради у сумі сто тисяч гривень. На будівництво, реконструкцію об'єктів житлово-комунального господарства, реконструкцію очисних споруд міста Заліщики, на проплату по змінах кошторисній документації сто сімдесят п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири гривні.
Це головний розпорядник міська рада. По управлінню освіти нашому надійшла субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі один мільйон двісті дев'яносто п'ять тисяч вісімсот гривень. Також надійшла субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі один мільйон сімсот сімдесят п'ять тисяч сто гривень. Може, вже хто має маленькі діти, ходить до першого-четвертого класу, відчули, що діти харчуються з батьків, кошти вже не збираються, не повністю харчуються за рахунок державної програми. На іншу субвенцію на відшкодування вартості за проведення зустрічі з дитиною спеціалістами інклюзивно-ресурсного центру інша субвенція в сумі дев'ять тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Це нам передає Товстенська громада ці кошти, тому що в нас, в них нема інклюзивного центру, дитину возять сюди. І відповідно є такі розрахунки, вони повертають нам субвенцію за е, утримання тієї дитини в нашому інклюзивному центрі. На виплату заробітної плати з нарахуваннями для працівників освіти мільйон триста гривень. На виплату заробітної плати машиністам кочегарам котельні Добровлянської філії спеціалізованої школи перших-третіх ступенів в сумі п'ятдесят тисяч п'ятсот десять гривень. На оплату природного газу для закладів освіти двісті тридцять чотири тисячі триста вісімдесят вісім гривень. На оплату електричної енергії сто п'ятдесят тисяч гривень. На придбання запасних частин для автобусів Сеньківської школи, Винятинської, Кастрівської гімназії вісімнадцять, гімназія села Дзвиняч вісімнадцять тисяч тридцять п'ять гривень. На придбання будівельних матеріалів для спеціалізованої школи імені Осипа Маковея міста Заліщики п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Там пандус робили в школі, відповідно, на видатки. На придбання дверей для школи села Зозулинці п'ятнадцять тисяч гривень. На оренду басейну для закладів загальної середньої освіти сто двадцять три тисячі двісті гривень. На оренду приміщення для харчування учнів спеціалізованої школи імені Осипа Маковея міста Заліщики на час проведення капітального ремонту харчоблоку сорок тисяч гривень. Ви знаєте, що у харчоблоці в школі середній робиться ремонт, відповідно сучасний ремонт вимогам, а діти в орендованому приміщенні.
У столовій, кафе. І відповідно за оренду сорок тисяч гривень пропонуємо. Шліфування запчастин Г Б Ц автобуса в Винятинці, технічний огляд та страхівка автобусів двадцять дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять гривень. На технічне обслуговування системи газопостачання двадцять тисяч п'ятсот шістдесят гривень, на виготовлення технічного паспорта на споруду цивільного захисту спеціалізованої школи імені Осипа Маковея міста Заліщики три тисячі шістсот сімдесят п'ять гривень. І на співфінансування нової української школи сто сорок чотири тисячі двісті. Я зачитувала вам, що нам дали мільйон двісті дев'яносто п'ять тисяч вісімсот гривень субвенції. Відповідно, ця субвенція потребує співфінансування. По харчуванню співфінансування не потребує, відповідно, ми тільки на цю субвенцію закладаємо гроші. По управлінню соціального захисту населення нам додатково надійшла інша субвенція з місцевого бюджету, тобто з обласного, в сумі двадцять п'ять тисяч гривень на поховання загиблих героїв нашої громади. Певний період було, що ті кошти, які при бюджеті були закладені, їх не вистачало. На комплексну програму здоров'я населення Заліщанщини тридцять тисяч гривень. Також для недопущення заборгованості особам, які здійснюють догляд на непрофесійній основі та надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, сто десять тисяч гривень. Вони написали там шістдесят.
двісті шістдесят вісім.
Ми поки що додаємо тільки сто десять. У нас на даний етап.
Не борщ сестра.
На оплату за комунальні послуги Заліщицькій центральній міській лікарні в сумі п'ятсот тисяч гривень, це електрооплата електроенергії. Та на проведення благодійної акції «Різдвяний кошик» сімдесят п'ять тисяч гривень для людей похилого віку. Ці кошти ми пропонуємо з нашого благодійного фонду сімдесят п'ять тисяч гривень для закупки різдвяного кошика. По відділу культури відповідні звернення були, то пропонується на виплату заробітної плати з нарахуваннями в сумі один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі сімсот тридцять дев'ять гривень, на оплату природного газу сто п'ятдесят тисяч гривень, на виплату заробітної плати з нарахуваннями дитячій юнацькій спортивній школі в сумі дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят два, на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам ка пе «Заліщики туристичні» шістнадцять тисяч гривень, на виплату зарплати для працівників спорт для всіх п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на придбання будівельних матеріалів для проведення ремонту господарським способом у будинку культури села Торське сорок вісім тисяч вісімсот гривень. Крім цього, є ще звернення по внутрішніх переміщеннях всередині своїх галузей, але ми то вже внутрішньо воно не зачіпає інших галузей, я думаю, що там ніяких питань немає. Ну, відповідно, такі зміни, шановні депутати, пропонуються, прошу їх схвалити.
Це <clears throat> п'ятдесят тисяч на лікарські засоби. Це на ці безкоштовні рецепти.
Угу. Ми тридцять поки що даємо, а ще на слідуючій сесії за це додамо ще.
Ще додавати, я думаю, що не забуду.
Так, так. Пропонуємо.
Це тільки для онкохворих, чи там, ну, наркотиків, чи там ще щось є
Ще є питання у вас?
Ні, там є різні звернення.
хворих. Ну, інсулінозалежні, там,
Інсулінозалежні їм по іншій державній програмі.
ну, то державні, так.
Це тільки такі, де онкохворі, ну і, і воєнні там різні питання. По мірі можливості, що можемо, там ходять всі, там не тільки ці інсулінозалежні і ті, що від тиску, і це то є різні інші програми, то ті по різних. А це в основному такі на тяжкі хвороби.
Я якось був в лікарні, сказали, що вже нема цих безкоштовних рецептів, що є, що треба давати гроші, а половину якусь там, ну, якусь роблять знижку.
Ну, то ми,
Вже таких нема, то
ну, то це, напевно, по цих державних програмах зміни. Напевно, вже використали ту суму, яка виділена з державного бюджету, напевно.
Треба хворіти після Нового року.
Так, шановні, у кого ще є запитання до Марії Михайлівни? Немає. Прошу ставити на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Що на цьому у нас закінчено засідання постійної комісії. Гарно всім дякую за працю. Слава Україні!
Героям слава!